Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Війна війною, а хайп для Порошенка по розкладу. Диякон УПЦ Петро з нагоди благовіщення у головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі дав інтерв'ю своєму ручному каналу. Ну все, як ми звикли, розповіді про те, який він молодець і що без нього української церкви взагалі б не було, ну звісно ж. А потім сивочолий скаже, що він повернув Києво-Печерську з Божою допомогою. Риторика Порошенка вже заїжджена, ну міг би щось хоча б нове вигадати чи що. А ось знову гетьман розповідає про те, що після отримання томосу про автокефалію Україна стала канонічною територією ПЦУ. Сьогодні ми присутні на службі у святій Києво-Печерській лаврі, де ігуменією є сама Богородиця. Свого часу ми зробили абсолютно правильну річ, коли Православна церква України отримала томос про автокефалію, і це стало канонічною територією ПЦУ, заявив Порошенко. Якось не дуже актуально після останніх подій іти до лаври, поки звідти не повиганяли всіх псевдослужителів, таких як Паша Мерседес. Порошенко, звісно ж, вкотре нагадав, що за його ініціативи Верховна Рада ухвалила закон про перейменування. Церква, яка має канонічний центр в країні-агресорі, не має права називатися Українською православною церквою. ОПЗЖ, п'ята колона Росії, робила все, щоб відтермінувати введення в дію цього закону. Ми билися і нарешті отримали рішення Конституційного суду про конституційність моїх дій і про конституційність закону, і тепер закон треба виконувати, переконаний Порошенко. Звісно, сивочолий буде розповідати, який він молодець і що без нього в цій країні взагалі б нічого не було. Проте є одне велике але. Чому ж Петро Олексійович не почав випихати всю проросійську нечисть з українських храмів під час свого президентства? Може б в інтерв'ю він краще за це розповідав, а не озвучував свої заїжджені методички. Порошенко також закликав органи місцевого самоврядування передати Православній церкві України земельні ділянки, які роздали Московській церкві. Щодо Києво-Печерської лаври, Порошенко зазначив, що є рішення української влади про те, що не продовжувати угоди про оренду або про розірвання, треба забезпечувати виконання законних вимог. Отже ж, любить сивочолий все контролювати і лізти куди не просять, коли він вже зрозуміє, що президент не він і керівництво країни і саме знає, що і як робити та як слідкувати за тим. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.